Сьогодні в роботі у нас буде Nissan Rogue, буде встановлена нова автомагнітола на Android, також буде замінена камера заднього огляду штатна на нову. Ось так у нас виглядає зараз магнітола. Маленький екранчик. Будемо замінювати на ось такий ось планшет від компанії SoundPlanet. Це у нас буде 9 дюймів. І ми його встановимо ось у цю рамку. Ось оцю рамку. Тобто людина побажала, щоб було підштатний дизайн саме. Є такі, існують рамочки. От, буває, більші вони йдуть. Вони йдуть на 10 дюймів, це буде 9 дюймів. І буде вона встановлена ось сюди, на місце рідної магнітоли, але буде більший набагато екран. Тож дивіться, як буде далі. Закінчили роботу по встановленню автомагнітоли на Nissan Rogue. Ось так вона виглядає тепер. Ось ця рамочка. Вона дуже круто, чітко сюди стала. А в бардачок було у нас виведено USB і слот під сім-карточку. Можна буде ставити сімочку і не займатися роздачею, не мучитись, інтернет завжди буде у вас. А якщо ми увімкнемо зараз габарити, у нас, по-перше, притухає сама магнітолка, по-друге, у нас загораються ось ці от сенсорики, до речі, які працюють. Наприклад, якщо ми зараз увімкнемо там музичку, наприклад, так. І звук, я вам скажу, валить конкретно. Дуже круто грає. І працюють, ось ця от крутілочка працює, меню, так, то есть все, ми можемо mode, всі-всі кнопки, навігація, back, Bluetooth, абсолютно все у нас підтримує, працює. Тож вигляд має магнітола як штатна, тільки з усіма плюшками Android. Також у нас тут є CarPlay, ми під'єднали ось телефон. Можемо також слухати свою музичку, можемо також користуватись своєю навігацією, можна це робити одночасно. Ну, стандартний набір, скажімо, CarPlay. Натискаємо меню, виходимо в головне меню самої магнітоли. Тут все так само, гарний, хороший звук, максимально якісний у нас DSP-процесор. Тобто ми можемо тут стерео вмикати, моно і так далі. Також ми замінили камеру заднього огляду, поставили нашу камеру замість рідної.
А якість стала тепер Full HD роздільна. Просто, ну, я не знаю, камера не передає, напевно, але якість шикарна. То було чисто щось типа єсть. А що там, так, догадуюся, просто мутне щось зображення якесь. Так само можна ці лінії обирати різні, різні стилі. Ось такі можна обрати, можна там ширину налаштовувати і так далі. Багато-багато параметрів різних. Вимикаємо задню передачу. І, звичайно, тому у нас працюють ці кнопочки, і у нас працюють кнопки на кермі, вони також працюють. Це повністю стандартний набір, скажімо, без питань, це все ми робимо. Тож, кого зацікавив такий варіант, звертайтесь.